Якби людина могла бачити всю історію створення землі і світу загалом, то змогла б зрозуміти і своє місце у цьому світі. Тож яку частину ми займаємо у Всесвіті? Хто створив все видиме та невидиме? Чи потрібен людині Бог? І чи є Бог у тому світі, де живуть люди? На всі ці запитання Біблія готова відповісти. Біблія – це пророча книга, але водночас ще й історичний документ, оскільки її текст зберігся до нашого часу та його захищає сам Бог. Господь сказав: «Коли хто додасть щось до них, на того накладе Бог покарання, про які написано в книзі цій. І коли хто відійме щось від слів книги пророцтва цього, в того відійме Бог участь у книзі життя й у святому місті, і в тому, що написано в книзі цій». Це написано в книзі Об'явлення. Точність Біблії підтверджується історично. Такі давньоримські та давньогрецькі історики та вчені, як Корнелій Тацит, Гай Светоній Транквіл, Пліній Молодший і Тал, також писали про поклоніння християн та їх переслідування, що відповідає подіям, описаним у Новому Завіті. Чимало людей вважає, що Біблія багато разів переписувалася і містить у собі неточності. Але чи було насправді змінено чи спотворено текст Нового Завіту? Якби переклад здійснювався з інших перекладів, то така можливість справді існувала б. Однак переклад був зроблений не з іншого перекладу, але з тексту оригіналу грецькою мовою, знайденого в стародавніх рукописах. Ми знаємо, що текст Нового Завіту, який сягнув наших днів, повністю відповідає оригіналу і є автентичним, тому що існує безліч рукописних копій, понад 5000. Рукописи було знайдено невдовзі після їхнього написання. Слова у текстах цих документів збігаються на 99,5%.